Влітку усюди, де є солодке, казна звідки з'являються ці неприємні смугасті комахи. Мова йде, звісно, про ос. І хоча вони годують своїх личинок шкідливими комахами, шкоди від них значно більше. Доросла оса харчується переважно фруктами, а їх улюбленими ласощами є виноград. Якщо раптом оси вирішили оселитись біля вашого виноградника, врожай буде регулярно потерпати від нальотів цих шкідників. Тому сьогодні поговоримо про дієві та перевірені методи, які допоможуть нам позбутись осиного гнізда. З вами на зв'язку ваш постійний ведучий Макар, ви на каналі Agro-Market. І давайте починати. Навіть якщо ви не маєте цих неприємних сусідів, це не значить, що вони не можуть підселитись до вас. Оси полюбляють прохолодні місця. Через це часто будують свої гнізда на горищі чи в підвалі. Уважно перевірте, чи не має ваша домівка щілин, через які оси будуть потрапляти всередину. Запломбувати щілину можна будь-яким клеєвим засобом або замазати шпаклівку. А ось задувати щілину будівельною піною може стати поганим рішенням, тому що оси здатні прогризти в ній отвори. А що робити, якщо смугасті розбійники вже оселились на нашій ділянці?
Выйдите отсюда. Выйди отсюда, розбійник ти.
Для початку треба знайти їх гніздо. Для цього можна скористатись простим лайфхаком. Налийте в тарілочку чи стаканчик солодкої води та почекайте. Оси, якщо вони живуть поряд, дуже швидко зацікавляться цими ласощами і почнуть літати по кругу від ласощів до гнізда. Наш перший метод неймовірно ефективний, швидкий, але разом з цим небезпечний. Це випалювання. Як правило, гніздо оприскують зі звичайного пульверизатора легкозаймистими речовинами, а після підпалюють. Але чи потрібно казати, що такий метод не завжди підходить для нас? Якщо гніздо знаходиться в приміщенні або поряд є легкозаймисті матеріали, від цього методу краще відмовитися. Тому довго на ньому зупинятися ми не будемо. Побутова хімія – це ще один дієвий метод, до якого можна віднести дихлофос, хлор та інші побутові отрави. Застосовувати їх дуже просто. Оприскуємо саме гніздо, бажано з усіх сторін. Краще за все робити це у вечірній час, коли вже стемніло. Саме тоді оси будуть знаходитись у гнізді і поводитимуться менш агресивно. Іноді процедуру необхідно повторити протягом декількох вечорів, аби повністю позбутися комах. Якщо ми маємо вільний доступ до гнізда, яке знаходиться на гілці або в землі, тоді можемо скористатись перевіреним народним методом, а саме миючі засоби. Коли гніздо знаходиться в землі, тоді миючий засіб заливають в нірку, а після цього накривають вихід чимось важким. Якщо ж гніздо висить на гілці, тоді його необхідно загорнути у поліетиленовий пакет, всередину залити миючий засіб і зав'язати, перекривши вихід назовні. Важливо обрати товстий пакет або посилити його скотчем, оскільки оси зможуть його прогризти. Тим же принципом використовують і промислову хімію, яка створена спеціально для смугастих шкідників. Такий аерозоль, як BROS, можна використовувати на відстані до 5 метрів, не наражаючи себе на небезпеку. Головне дотримуватись інструкцій, вказаних на звороті балончика. Наступний метод можна назвати дієвим, проте він потребує значно більше часу для отримання результату. Це створення пастки своїми руками. Для того, щоб її зробити, нам знадобиться всього-навсього пляшка або порожня баклажка. Верхівку нашої баклажки нам необхідно відрізати, а потім вкласти в нашу основу. Після цього нам необхідно її закріпити Тим, що у вас буде під рукою. В моєму випадку це був двосторонній скотч. Якщо ж ви маєте інструмент і у вас є шуруповерт, ви можете просверлити скрізні отвори по бокам, протягнути мотузку, і таким чином ми зможемо підвисити нашу конструкцію на гілку або на карниз. На дно паски нам необхідно залити солодку воду, яка буде приманювати комах. Можна також трошки додати побутової хімії, але головне тут не перестаратися, тому що інакше запах буде відлякувати комах. Оси будуть потрапляти в горлечко нашої пляшки і тонути. Конструкція цієї паски вона влаштована так, що вона не дозволяє їм вибиратися назовні. Дуже важливо тримати цю паску подалі від дітей та тварин. І час від часу змінюйте воду. Друзі, я сподіваюся, цей ролик був для вас корисним та цікавим. Пам'ятайте про засоби особистого захисту від цих небезпечних комах. Або якщо ви не впевнені у своїх силах, краще довірте цю справу спеціалістам. Розповідайте у коментарях про свій досвід з цими смугастими шкідниками. Якщо ваш коментар збере найбільшу кількість лайків, ви отримаєте 200 бонусних гривень на покупки в нашому магазині. Радий був бачити вас. До наступних зустрічей і нехай квітне наша Україна!